І в цьому відео ми з вами поговоримо про такого бота, як PocketFi. Якщо ви ще не збираєте монетки в цьому боті, то чому ви чекаєте? <laughs> Потрібно зараз летіти і збирати ці монетки. Чому? Я вам поясню, тому що це проект одного такого класного <laughs> проекту, боже, тавтологія, це капець. Tonpanks. Тобто в них є своя NFT-колекція, яка коштує від 100 тонн. Це на хвилиночку, це величезні гроші. Ну, не величезні, ну, в принципі, великі гроші. І в них ще є один проект. Потім, ну, я, в принципі, вже знімав про цей проект відео на своєму каналі. Він називається Cubes. Теж їхній проект. Тобто їх два. Цей PocketFi і Cubes. Це від Tonpank. У них є своя монетка, яка зараз коштує 1,5 долара. Ну, вона вже коштувала і 3 долара, і 2 долара. Ну, курс впав, тому такі от справи. Отже, переходимо в бота. Зараз я вам покажу, що тут робити, що, як, до чого, що з чим їдять. Так, закриваємо, натискаємо майнінг і... Так, дивіться, що за бот. Отже, трішки обновили, як це сказати, інтерфейс у боті. Якщо ви хочете побачити, який він був раніше, то можете подивитися мої перші відео, там побачите. Їх не сильно багато, тому знайдете в PocketFi. Так, що тут робити? Просто тиснемо на оцей клейм, на величезний оцей круг. І стараємося збирати кожні там 4 години, кожні 2 години, ну там, в залежності, скільки там ви зможете, ну, скільки воно у вас набіжить. Дивіться, для початку я вам раджу, що зробити. Просто ось переходите сюди, в кнопочка Task, таски, і ось першим ділом підписуйтесь на їхній канал в Телеграмі і тут конектите тон гаманець, і не забувайте кожного дня заходити і збирати ось ці daily бусти. Не звертайте увагу, це собака в мене <laughs> виє. Так, ось ці збираєте і все. Так, потім запрошуєте друзів. Ось, за них ви теж будете отримувати там невеличкі плюшки. Так, і можете вступити в мій альянс. Я вам покажу, де цей пост в моєму телеграм-каналі. В телеграм-каналі знаходиться. Зараз почекайте секундочку. Так, і стараємося набити як можна більше монеток, тому що в кінці року буде лістинг цієї монети, і ми зможемо її, я так думаю, свапнути прямо в цьому боті на USDT або на тони, ну і тому подібне, продати, або ще щось з нею зробити, ну, якісь там активності. Отже, Ще хочу вам порекомендувати свій телеграм-канал, який знаходиться в закріпленому коментарі. Так, я вчора робив пост, ось тут він знаходиться. Ось, просто полистайте чуть-чуть вверх, і ось мій, це як його, господи, альянс. Ось. Заходите, приєднуйтесь і будемо разом рухатися вперед. <laughs> Ось. Ну, тут небагато постів, тому ви знайдете цей пост. Ось він перед блумом. Ой, за блумом, <laughs> тобто. Так, ну все, в принципі, що я хотів вам розказати. Проект дійсно перспективний. Я вам раджу в нього зайти і збирати монетки. Це обов'язково. Ось. Ну, все. Телеграм-канал знаходиться в закріпленому коментарі. А також буду дуже сильно вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал і поставите лайк на це відео за мої старання. Всім дякую, всім пока.